Доброго дня. Приїхали подивитися на соняшник. Блядь, сонце. Мов нічого зайшов. Нічого такий соняшник пока. Хоча курчата по осені считають. Ну. Так, ну будемо ремонтувати М Т З, включусь. Так, розбомблюємо. Крило прийшло, не таке, блін, ширше. Ось передній теж треба підгинати. Коротше, заготовки. Чи його роблять на трудовому діти в школі, не знаю. Ой, а ще упаковка, та то осталась м, на новій пошті, блін, та взагалі дерев'я, з- д- з дерева збитий ящик. А ось покажу, ось прийшов, типа Гранд Стар. О, щоб розуміли, який ящик, який. О, це ось напхали бумаги. І все. Отакий ящик і така банка. Я, я не нічого не можна тим с- скотчем обмотати, да і все. Якось так. Так, хорошо, друзі, буде ще щось цікаве. Тут у нас, мов у Бахмуті все валяється. Буде щось цікаве, включусь. Так, день про любились, як хтось там в інтернеті казав, не знаю хто. Коротше, старе крило поставили, підрівняли назад, тому що воно і ширше, і, і тут, не знаю, або їх види не один, або китайці так роблять. Тому що ось і передні вони не набагато кращі від тих, що були. Так. День, день прокрутили, а Фух, так, настрою немає, тому що, тому що, тому що день котику під хвіст. Не знаю, зроблю ще рекламку вам якусь невеличку, щоб було довшеньке відео. Та воно було в попередніх відео. Бачок, цей лобовина. Якийсь один, можна оцей М Т З купити. Потім оцей останеться мені. Ну, і фанерно не продається, і ще, і ще, і ще напомню, він вже у багатьох моїх відео фігурував. Плуг ще є. Фу, хорошо, їхатиму. Наверно, ще ролик не кон-, не, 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 ну, не закінчився. Ще, наверно, заїду е, на своє, на свій пай, подивлю, що там робиться з пшеничкою да з ячменем, то ще зазніму. Їхав додому, заїхав до одного бариги. Ось продається Ю М З, Т сорок і М Т З. Ось такий юмезик. Плуг теж продається. А і цей плуг, і Т сорок продається?
Т сорок з плугом.
Ага.
Ні, або чи з плугом, чи без.
Е, да, Т сорок. Да й юмеже ж можна з плугом, можна без, правильно? Тільки з, тільки з города приїхав.
Ще так.
Да, ще теплий. Така резина. Новий InShot. Ще, мабуть, три і всередині познимай. І такий М Т З. Ланос не продається. Так, зараз в кабіні зниму.
Зараз ще всередині познимай і це ціни розкажеш.
М Т З зняти з учету, скажи.
М Т З знятий з обліку. Підготовлений до продажі.
На несу доручення чоловіка.
Цей по дорученню. Е, так, тепер е, ЮМЕЗ дві тисячі п'ятсот, плуг п'ятсот.
З другої сторони ще його зніме.
Що в нас там Т сорок стоїть?
чотири п'ятсот.
чотири п'ятсот Т сорок.
Без плуга.
Плуг
Ну, плуг тоді будемо балакати, отдельно не продаватиму. Це сороковський.
і, і МТЗ, і МТЗ чотири сімсот.
чотири сімсот.
Кому буде цікаво.
Ще там диски, скажи, є, ну їх тут зараз немає, там сто п'ятдесят доларів.
Який диск?
Ну, наподобі, лущильника.
А, е, б, поняв. Дискова борона сто п'ятдесят доларів. Ну, її десь тут нема, десь на городах оставив. Кому цікаво, пишемо коментарі, я буду давати номер телефона. Так, ось та, такий стан пшенички. В принципі, нормально. Маю. Бур'янів не видно, мов ніяких. Бризкать ще, наверно, рано. Я думаю, такий стан непоганий. Да ні, є ось, чого нема, ось. Ну, бризкать ще, наверно, ранувато, я не знаю. Агрономічної освіти немає. Самоучка. Земля, звісно, як, як асфальт.
Так, ну що, нагадуємо, там уже осталось буквально чуть-чуть до розіграшу. До трьох тисяч, то есть. Так що підписуємось. Да будемо, да будемо розігрувати щось. Поки секрет. Так, хорошо. На цьому все. Не все, а усе. На все добре.